Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо буряк із сиром. Столового буряка відварюємо і ріжемо кубиками. Додаємо нарізаний кубиками твердий сир, а також нарізані кубиками варені яйця. Добавляємо нарізану півкільцями цибулю. Всипаємо подрібнену зелень. Солимо, перчимо, всипаємо насіння кунжуту, добре присмачуємо олійкою. І все ретельно перемішуємо. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Це дозволить розвиватись нашому каналові та українському контентові в цілому. Хай смакує!